Аварії, травми, розчарування і радість перемоги. Цими вихідними на Буковині відбувся перший етап чемпіонату України з авторалі. У змаганнях взяли участь тридцять п'ять екіпажів гонщиків. Для багатьох фаворитів боротьба за призові місця через різні причини завершилася ще першого змагального дня. Інші без проблем подолали усі ділянки і дісталися фінішу. За перипетіями ралі «Буковина дві тисячі десять» стежили наші кореспонденти.
Відкриття чемпіонату України з авторалі відбулося на площі Турецької криниці в Чернівцях. Серед учасників змагань чернівецький тандем гонщиків Костянтин Жук та Олексій Попович. Основне їхнє завдання на першому етапі – просто дістатися фінішу, подолавши насамперед відрізок дороги на перевалі Шурдин.
У нас так складалося, що перевал Шурдин нам не давався. І завжди були проблеми фінішем. Технічні, як правило, проблеми. Були інші етапи, де ми проходили все добре, але Шурдин для нас це дуже такий важливий момент.
З площі Турецької криниці автогонщики вирушили на нові траси у селах Бояни та Чорнівка. Там офіційні старти майже на дві години затрималися, але все ж відбулися. Ці швидкісні ділянки усім глядачам та організаторам сподобались.
Я ставлюсь завжди дуже добре, якщо організатори шукають нові цікаві е, участки, які дуже цікаві глядачам. Але перше завдання, яке я роблю як президент федерації, це безпека.
На цих відрізках з траси зійшли п'ять автомобілів. Не змогли продовжити змагання фаворити у своїх класах Олександр Фельдман і Руслан Кучер. Ще дві аварійні ситуації сталися під час тренувань на міському старті біля Калинівського ринку. Там офіційні заїзди так і не розпочалися через несприятливу погоду та слизьке дорожне покриття. Наступного змагального дня перегони вже тривали на перевалі Шурдин.
Після зими, такої тяжкої зими, було важко привести все в порядок. І тим більше нові траси, такі як е, Сонячна долина, яка зовсім нова, ще нікому не відома, там дуже багато треба було теж підготовки. Е, ну а Шурдин для нас всім відомий, і слава Богу, що після е, прошло-, минулорічної повені там зробили хороший капітальний ремонт.
У неділю з траси зійшли ще три екіпажі, а перемогу найпотужнішому класі автомобілів здобув киянин Олександр Салюк. Срібло виборов Юрій Шаповалов із Кременчука. Він із нетерпінням чекав старту сезону.
Мы э, тренировались, работали, готовили автомобиль, тестировали, работали на тренировочном автомобиле. Проблемы э, разве что с, э, с привыканием после длительного перерыва зимнего, да, с привыканием к автомобилю, именно к спортивному.
Третім фінішував киянин Валерій Горбань. Досить вдало виступили чернівецькі пілоти. У класі автомобілів У десять третю сходинку посів чернівецько-хмельницький екіпаж у складі Андрія Небесного та Максима Мартинюка. А Костянтин Жук у тандемі з Олексієм Поповичем у класі А сім все ж дісталися фінішу і зайняли почесне четверте місце. У загальнокомандному заліку пальму першості здобула київська команда «Ментос Асканія Рейсін». Олег Ящук, Олеся Жук, Руслан Коков та Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Чергова приємна новина для уболівальників чернівецької футбольної команди «Буковина». Підопічні